Ти що, ти що? Ти що, ти що? Пів, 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 пів. Боже, який тут яр. Чунга-чанга. А де наші? Олексій Іванович! А? Нижче брать? Ага. Беремо нижче. Так, подожди, потримай, будь ласка. Ну да, потримай, будь ласка, на мене. Сейчас я позаряжу чуть-чуть. Сів телефончик один. Один телефончик сів. Так. Зарядне. Сюди. Оп. А ну. Сейчас ми подивимося. Оп, оп. Раз, два, три, по почкам. Раз, два, три. Не заряжаю. Сейчас мы еще так зробимо. Раз. А, воно що, розряджене в мене? Ти що, ти що? Беремо інший зарядний пристрій. Раз. А ну.
Что, нельзя один здоровый купить на два еще?
О, пошла.
Чтобы 10 штук с собой не
Да надо таких латыша купить. Он показываю, у него на 30, там пиздец, на машину заводим. 20-20 зарядок можно сделать.
Ну все, так один, один.
Фу, жарко, раскрываемся. Блин, на тебе 5 этих самых. Дай прошу. Ты шо, бля, где ты их набрал? Охуй. Шуткую, шуткую, пошли. Так, обманули дурачка на 4 кулачка.
Я когда на тебе побачу, я
Так, надо телефон опять, чтобы не потерять. <laughs> Я говорю, знаешь, я в лесу телефон потерял. Я потом по горам лазил, искал его. Бачив? Серега, ты тут?
Так точно.
Так, ну що? Бля, Серега, давай екскурсії зробимо для людей, для іноземців. Будемо показувати, як у нас внутрішні гниди, як на свині живуть. А, як тобі ідея? Бо бабки будемо зарабатувати.
Файні українці.
Також в Європі будемо показувати, розповідати. Я бачу воду.
А що тут? Ух ти, яка красота, боже, це так кадр буде.
Ну так красиво, получается, давно вже.
Ти що? Амазонки? А ну хми. Амазонки. Олексій. Слухайте, а чого вона такого кольору? Мені цікаво, чого вона такого кольору? Як ви думаєте, українці? Як ви думаєте, це стокова труба? Це ж так труби тече.
Ну да.
Дивіться, українці, подивіться. Як ви думаєте, що це таке? Як ви думаєте, що це? Це у нас що? Це у нас стокова труба така, да? Це бля, по фільму ужасу, там де бляха, муха, бля. Як вам каналізація? Це якесь підприємство, тому що ми бачимо мазута.
Треш.
Що?
Чуть не вліз в бяху.
Я?
Подивіться, так. Ти що, подивіться. Просто. Знаєте, як думаю, професіонал так, та камера. Чик.
Це торф чи що?
Де?
Це.
Отут ви взять би аналізи. Ота труба. Де цей... А хто казав, що це стокова труба? Місцеві казали? Ну, це не стокова. Це щось виробляють на цьому підприємстві, тому що такого це. Ну ви.
Кольору вода не може бути.
Та навіть від каналізації, от від каналізації вона чорна. Ми в лісу ловили таке озеро. Ти що, ти що?
О,
Там зверху.
Що?
Зараз йдемо туди. Зараз так трошки вище.
Где костюм?
Костюм, блядь, тут треба було костюм. Та ні, я не пішов би по цій жижі, ти що? Да мені страшно. Серега, это писец.
А там прямо два.
Та я вірю. Я реально знаходити і тупо переламувати руки, щоб він до кінця життя не мав змогу навіть чашку взяти з водою.
Это просто. Це місцева, стоїть такі там каналізація, великі бетонні такі з люком штука. Місцеві кажуть, що це. А тут якесь підприємство є рядом? Маленька фірма якась є? Що що?
Там ближче до центральної дороги підприємство.
Ну, зараз ми побачимо на карті. Може, тут щось є, може, тут щось будують. Ну, такого не може кольора вона бути. Не може. Просто подивіться, вона пішла, поїхала. Від фекалі чорна, чорнюща, отака от фекалі, бачите? Отакого кольору.
Там до вас уже приїхав той Філіпченко.
Нехай зараз спускається.
Приїхав, та хай спускається сюди, ми
В конець вулиці і вдоль яра, нехай йде.
Я йому локацію сказала.
Скинемо локацію, скинемо ще раз локацію ось цього місця. Нехай йде вдоль берега, вдоль того самого. Йдемо кадр зробимо. Я вам покажу таке, що ви офігієте. Я такого ще не бачив. Дай, дай, дай докурить. А що ж вона тече, якщо тут, якщо це доща нема на вулиці, стока нема. Що ж воно тече, як ви думаєте, українці? Ваші думки? А ну, кращий коментар. Ділимося з трансляцією, ділимося, ділимося.
Треба трошки далі в центр поїхати.
Ну, Серега, Серега, дивись, зараз я тобі покажу кадр офігенний. Барабанна дрожь, тапаємо, поки 250 людей не наб'ємо, я не буду вам показувати все. Ой, боже мій. Ух ти, давай спустимося. Амазонки з нами. Боже мій, дівчата, дай вам Бог здоров'я. Це такі потужні люди. От я вам, ні, я вам чесно кажу. Таких мужиків нема у нас. Все, президент. Мужики бояться. <laughs> Мужики бояться, на жаль. Все, коли ви вже перестанете боятися, раби? Ух ти.
Торі, клади вампіра мені в багажник, а інше все в Навару. Да, в зелену Навару клади. Вампіра мені.
Скажіть, будь ласка, я ще раз покажу. Якого, бачите, мазута?
Да, скажи, забери. Да, закривай. Все, давай, брате. Тара-тара-тара-тара. Ой, мікро.
Чорна.
Люди, це зависло чи що це? Чи це просто пауза? Прийом.
Я тоже не розумію.
Ну, просто цієї кружечки немає. Ми можемо бути ще в кишені.
У меня нету.
Ми ще можемо бути в кишені, тому темно. Вася, прийом, якщо ти чуєш, то скажи щось, напиши щось.
Мэри, хочешь, я выйду, а ты потом меня поднимешь, я зайду посмотрю ОБ. Что там, он есть, нету?
Я можу з іншого телефону зайти зараз, я сама подивлюсь.
А ну, зайди посмотри.
На ГО взагалі немає трансляції. Тому ми, може, в кишені, скоріш за все. Ну, почекаємо. <laughs> Телефон загубив, та ні, надіємося, що ні.
Слышишь, а ты еще постарайся, знаешь, куда зайти? К Алексею Ивановичу. Посмотри, есть он, нет. Он же тоже снимает кибернетику. Тревога по всей Украине.
Марія, доброго дня. Марія Кравець, ви в ефірі. Не поняла. Так, все. Думаю, що це не зависло і що ще? І не на паузі, бо тому що я б не змогла тоді нікого підняти.
О, все, он поставил паузу.
Вже на паузі.
Ага.
Ох, Алекс, ну так собі якийсь жарт такий не дуже смішний. Кібернетика і не було, мені здається. Чи був?
Був, був, Мэри, був.
Я не бачила, що він в ефірі був.
А, в эфире не знаю, но, по-моему, он тоже снимал.
Я запитую про ефір, бо бачу, що Світланка з нами, а вона модератор.
Ні, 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 він не був в ефірі. Він мені на ревізора скидав посилання.
А, нет, значит, он не снимал, хотя говорил, что там. А амазонки не снимали эфир?
Вони теж з нами були, кошка.
Да.
Ну, зараз, якщо не з'явиться через пару хвилин, то я йому в телеграмі запитаю його.
Я зараз зателефоную кібернетику, запитаю обстановку.
Добре, добре, бо в мене тут ну, трошки є робота на іншому телефоні. Ну, хто може, то подзвоніть.
Постійно хтось третій тобі завжди заважає, або дружині твоїй, або тобі. Це буде боротьба. Багато сумнівів у тебе є. В чому тебе сумніви? Саме більше виникає то, що ти сумніви виникає, то, що ти хочеш служити, допомагати людям, а тебе це не задовольняє, люди не хочуть твої потреби. Бачиш, навіть в діях ти постійно спориш в діях. Бачиш, як цікаво? Ти постійно робиш конфлікти в діях, постійно спориш. А тобі треба забрати ці сумніви, почати не сумніватися, ставати адекватним, так як ти сказав, зняти каструлю з голови, правда?
Я слухаю вас, слухаю, Олег.
Включи відео, бо я так не можу з тобою спілкуватися так без відео, знаєш.
Олег, я сигарету закурив, не.